Шість годин на воді та 15 кілометрів маршруту за плечима. На меті організаторів охопити мережею екологічних маршрутів Кушугумські та Разумовські плавні. Реалізувати подорож змогли завдяки перемозі у конкурсі Ми та город, який проводить комбінат «Запоріжсталь». Я вважаю, що той кабитній бы, тот опит, який є з «Ми та город його нужно розвивати другим заводам, вообще бизнесу, потому что любой там, крупный магазин, там, сеть да, любых там, может сделать свой такой мини-конкурс. То тобто, есть там, суммы там, играться, да, там, меньше, больше суммы. Но она дает как бы, возможность любому человеку действительно попробовать что-то свою какую-то идею реализовать и поверить, что... Ну, що там от, це не що там міфічне таке, да, а реально виконуємо. Грант від комбінату Запоріжсталь автори проекту витратили на придбання необхідного обладнання. За ці гроші була закуплена апаратура, там планшети ми купили з програмним обеспеченням, яке дозволяє тут записувати треки, ось ці всі маршрути, орієнтуватися на місці, тобто це карти спеціалізовані. Купили резинову лодку, на яку в принципі, плавали, тому що ну, байдарку тягати з міста, зрозуміло, не дуже удобно. Втілення проєкту «У життя організатори розпочали з того, що проклали маршрут. Також зробили фото пейзажів та птахів, які є у цій місцевості. Подорож здійснювали на каяках. Разом з організаторами маршрут вивчали студенти та представники запорізьких туристичних клубів. Такі подорожі є частиною екологічного туризму. Ідея була вивчити плавні з точки зору прилікальності для розвитку екологічного туризму, наблюдіння за птісами, то тобто, є в найкологічних транспорту, каяки, байдарки, то тобто, з бізмоторне Важливою частиною подорожі став бьординг спостереження та фотографування птахів. Ольга займається ним вже не перший рік. Зізнається, завдяки екологічній подорожі її колекція поповнилась новими знімками. Запечатлити вдалося орлана білохвоста. Це у мене лайфер, це новий від птіци, який вот побачений у мною, сфотографіване мною. Удалось запечатлити. Чеглака удалось запечатлеть нескольких болотних волней, сіру цаплю, ну там камишниця, то есть такі вот мелкі далі утки. Ну ті всі у мене вже були, поэтому мне більше вот как бы хищники сейчас интересуют. Подорож не потребує особливої фізичної підготовки. Плавати можуть як дорослі, так і діти. Головне гарний настрій. З Собою брати хороше настроєння, собою брати друзів, родственників і все, що нужно для пляжа. Обычные шорты, обычная футболка и босоножки, может быть, какие вам удобно шльопанці. Знайти маршрут, подорожі або подивитися фото можна на сайті запорізьких бьордерів. Юлія Пасько, Іван Дем'яненко, ТВ5.